Самовпевнений дурень.
Розрахунок Алекса. Клаусе, подай мені гайковий ключ.
ありがとう、クラウス。
Дякую, Клаусе.
Візьми, Лаві. Чим я ще можу допомогти?
モラン、で もあなた確か銃兵でしょ。
Моран? Ти ж солдат.
メカニッ クなんてできるの？
Невже й до механіки маєш хист?
Не будь такою недовірливою. У мене є знання та досвід. Можливо, я знаюся на цьому краще за... Ось він. Яка файна звістка. Каже, що він механік? Чого ж одразу не признався? Чудово, у мене буде ще один підлеглий. Заждіть, насправді я солдат. Я не розуміюся на техніці. Лаві! Лаві, рятуй! Для початку тобі треба перевдягтися. Точно, у механіка має бути своя уніформа. Ви що, показилися? Я ж вас врятував, пам'ятаєте? Не смикайся.
От тепер пристойний вигляд. Моране, віднині ти входиш до гурту механіків на Сільвані. Вам не здається, що він тим не тішиться? Якщо радієш, посміхайся.
Вітаю з новим призначенням. Моране.
До речі, зовсім забув, вас шукала пані Софія.
Пані Софія?
Восьмигодинні перегони? Отже, Сільвана летить до горизонтальної печери?
Тобі відомо про горизонтальну печеру?
Про неї знає кожен пілот ваншипа. У перегонах у тій печері мріють взяти участь усі.
Перегони?
Так, але вони незвичайні. На початку організатори видають усім ваншипи. Потрібно відремонтувати свій, щоб він міг здійнятися у повітря.
А далі? Перемогу здобуває команда, яка протримається до півночі. Ти маєш налітати цілих 8 годин. Тут важливий не лише хист пілота, але й майстерність механіків. Перемагає саме команда. Ти б хотів взяти участь у таких перегонах?
А хіба можна?
Так, якщо тобі це цікаво.
Але ж нас лише двоє. Нам потрібна команда.
Тобі допомагатимуть люди Гудвіна. Серйозно? Тоді ми маємо шанси на перемогу, Клаусе.
Так, у нас вийде, Лаві.
Ти теж можеш бути в нашій команді, Аль. Справді? Звісно. Звісно, звісно.
Щиро кажучи, коли я тут опинився, то був упевнений, що перегони для мене залишилися у минулому. Це так чудово. Дякую, пані Софія.
Нам ще треба підготуватись до перегонів. Я теж допомагатиму. Не сумніваюся. Клаусе, чому ти попрощався з перегонами?
Тому що тут літають лише на бойових ваншипах.
Так не тільки на Сільвані. Але настане час, коли небо буде належати пілотам, таким як ти, звільнене від битв небо. Я у це вірю.
Капітане, будь обережним. Ми попіклуємося про Сільвану. Тепер маємо думати лише про перегони. Владарю, вибачте за затримку. Щойно надійшло повідомлення від диспетчерської вежі. Прибула команда з Сільвани вбивці.
Вбивці? Ну, насправді ця ніч буде найцікавішою за тривалий час. Чи не так, графе Нолзе? Дуже добре. Усі актори зібралися. Час піднімати завісу. Нищівний фінал наближається.
Який величезний пісочний годинник.
Це точно. Покваптесь!
Ідемо.
Вітаємо усіх присутніх! Починаємо трансляцію з 225-х восьмигодинних перегонів на виживання у горизонтальній печері. Усіх пілотів просимо вийти наперед. Як же я хочу гарний ваншип. Тут важлива робота механіків, а не якість ваншипа.
Ходімо, Клаусе. Тетяно, розумію.
Синя шістка! Команда Дайм Ганза Зогріна отримує ваншип номер 6. Чорна десятка! Наступна команда Клаус і Лаві з Норкії.
Що таке, Клаусе?
Вибери ти, Аль.
Можна? Саме так, уперед.
Витягни найкращий з тих, що є. Ви тільки гляньте, який маленький пілот у цього ваншипа.
Лаві, Клаусе.
Гадаєте, він хоч злетить?
Оце так. Чутки таки не перебільшували. Це справжній мотлох.
Кажуть, щороку до фінішу долітають лічені машини. Знемагає від бажання відремонтувати цього літуна. Гайда до роботи, хлопці! Тут ще й кінь не валявся. За 3 години він ширятиме в повітрі.
От і добре, все буде гаразд, Клаусе.
Молодці! Упевненість – це все. Без неї вам не злетіти. Точно.
Клаусе.
Не сподівалися на такий мотлох? Ми впораємося, командире Вісло. Це Моран, він новенький на борту. Моє ім'я Моран Шетланд. Я служив на Клайм Солейз. Радий знайомству.
Навзаєм.
Вони обидві такі гарненькі. Немає більшого жахіття, ніж жінка, що пілотує ваншип. Сам скоро у тому переконайся.
Я залишуся з Альвіс під час перегонів. Вона ні за що не покине своїх друзів. Маєш навчитися бачити у темряві. Опівночі будь напоготові.
Залишаю дітей на тебе.
Так. Капітане, ця дітлашня нам лише заважатиме. Я не літатиму з дилетантами. Їхній навігатор слабкий і непритомніє під час бою. Це не дитяча забавка.
Нащо вона так? Як завжди. Навіщо здіймати галас? Хіба Тетяна Вісла не впевнений у собі пілот?
Капітане!
Вона сама викопала собі яму, а мені її навіть шкода. Прибережи співчуття на потім. Вона пізніше на нас відіграється. Невже? А на вигляд така мила. Не суди по зовнішньому вигляду. Глянь, наприклад, на Ітана. Не бери до серця.
Так, я спробую. Чому вона завжди така сувора? Тут стільки роботи, що легше новий збудувати, ніж щоб цей полетів.
Точно! Тут рама зовсім негодяща. І крила вібруватимуть. Це заважатиме у польоті.
Сподіваюся, цей малий міцніший, ніж здається.
Обережно.
Дякую. Останній. Ми це зробили! Лаві, Клаусе, ви найкращі. Ти теж справжній механік, Аль. Справді?
Звісно.
Звісно, звісно.
Проходьте. На вас чекають. От тепер ми похвалимося яструбу Буревія, що взяли участь у цих перегонах.
А ще летючій свині і волохатому носярі.
Якщо ми протримаємося до фінішу на ваншипі, який злітає вперше, то ми дійсно стали вправними пілотами.
Можливо, в майбутньому це допоможе нам здолати Гранд Стрим.
Лаві, що ти кажеш? Я не розчув.
Сказала, що маємо віддати всі сили перегонам.
Так, твоя правда. Ми теж злітаємо.
Так, Клаусе.
Аль, ми полетіли.
До зустрічі! Хай вам щастить! А в цієї дівчини бойовий настрій.
Вона хоче довести собі, що гідна тут бути. Лаві стане славетним механіком. Поза сумнівами. Я теж так думаю.
Дійсно? Батько, я лечу горизонтальною печерою. Лаві, ти все зможеш! Клаусе, удачі тобі! Успіхів, Клаусе!
ラストエグザイル。ラストエグザイル。
Новенький, твоя робота сидіти тут. Моя робота? Зрозумів? Сиди на ящику і не рухайся. Можеш тільки до вітру сходити. А що там всередині? Краще тобі про це не думати. Це для командира Вісли. Тоді можеш на мене покластися. Який же ти наївний. Просто ідеальний підлеглий.
Через перегони в рази збільшили охорону. Ось наша ціль. Вірю, що вдасться дотримуватися погодженого плану. Я розраховую на тебе, Тетяна. Якщо щось зміниться, я зможу впоратися. Коли аукціон? О 6 вечора. До його початку тут буде мертва тиша. 3, 2, 1. Усі рухи мають бути максимально точними. Не забувай про це. Добре.
Привіт, Іммельмане. Я давно хотів тебе зустріти, Іммельмане.
Ти чого причепився до Клауса?
О, це та дівчина, якій кров б'є в голову. Пане Діо, певно, варто відрекомендуватися? Твоя правда. Я Діо Ераклієр, а він Люсіола. Твої знайомі? Та облиш. Я вже двічі тебе підстрелив. Забули? Бах! Це ж гільдія! Що? Вони з гільдії? Не втечете! Що таке? Я просто підійшов привітатися. Що вам тут треба? Якщо ви прийшли за Аль, то ви ніколи! Це не мій клопіт. Я дуже радий, що змагатимуся з тобою у перегонах. Іммельмане, я своїм шансом не знехтую. Моє ім'я не Іммельман. Якщо я називаю тебе Іммельманом, то ти і є Іммельман. Пропоную побитися об заклад. Якщо я виграю, ти скажеш мені своє ім'я.
А варіант, якщо я програю, буває?
Я не можу програти. Люсіоло, повертаємось. Слухаюсь. І ще одне. Це ж ти пілотувала червоний ваншип. Літай де хочеш, але нам не заважай.
Наш план не змінився? Ні в якому разі.
Очі б мої їх тут не бачили. Так.
Нелегка принесла сюди цих двох.
Це того варте? Вони наші вороги. Я безмежно щасливий. Радію, що супроводжую Дельфіну. І що скаже на це ваша сестра, коли довідається? Доки вона панує, нам доведеться вдавати шанування. Моя сестра Дельфіна любить, коли про неї кажуть, як про неперевершену владарку. Командир втратила над собою контроль. Навіть двигун не прогріла. Ті малі з гільдії добряче її розлютили. Поводиться як дитина. Щось трапилось? Це двигун?
Він же щойно був справний. Ваншип зламався?
Ну, запрацюй нарешті. Може, повітря потрапило до Клавдієвих трубок?
Я їх гарно почистила.
А може, щось із кабелями, що регулюють пару? Ні, все добре. Заспокойся, Лаві. Не хвилюйся. Ми полетимо. Що з тиском Клавдії, Лаві?
Тиск стабілізувався.
Злітаємо.
Прокляття, цей ваншип справжній Сонько. Сонько! Ти переможеш, Сонько! Успіху тобі!
Клятий Моран, не залишай пост!
Ми маємо відчути ваншип, перш ніж розганятися.
Згоден. Якщо не звикнемо до ваншипа, у таких складних перегонах не фінішуємо.
Тетяно, ми не збираємося тут перемагати.
Бах! Я тут найкращий. Така передбачувана. Машина справді чудово налаштована. На трасі тримається і двигун не деренчить.
Подякуй моїм золотим рученятам. Гадаю, що ми протримаємося 8 годин. Наближаємося до цілі. Знижуй швидкість. Маємо все розрахувати. Тетяно, це ж наше завдання. Зробимо на другому колі. Хочу залишити цих двох позаду. Тетяно! Наближаємося до контрольної точки. Ми її проминули.
Бачиш Імельмана? Поки ні. То, може, зачекаємо на нього. Щойно пролетіла Тетяна. Час першого кола 12 хвилин 5 секунд. Командир зовсім забула про завдання.
Клаусе.
Я ж на тебе чекав. Трохи пограємося, Імельмане.
隣よ ろしいですかな。
Дозволите зайняти місце поряд із вами? Радий вітати вас, шановні пані і панове. Я Джан Карло, розпорядник горизонтальної печери. Сьогодні ввечері ви побачите багато дивовижних речей. Сподіваюся, ви не будете нудьгувати до завершення. А зараз представляємо перший лот.
Невже це меч Редкліфа?
Упевнений, що багато з вас упізнали тавро. Цей коштовний меч зроблено славетним майстром Редкліфом, який залишив наш світ у юному віці. Сподіваюся, що це гідний початок нашого неймовірного вечора. Початкова ціна 600 тисяч клавдіїв. 650! 670!
700 тисяч клавдіїв.
750 тисяч! Імельмане! Можеш так? Як тобі таке, Люсіоло? Так, це був дуже граційний розворот. Добре, а тепер ножиці. Наступний лот – намисто, що яриться вогнями.
お気に召さぬよう ですな。
Схоже, що ці речі не вражають вашу уяву.
先ほ どから全く食器を動 かされぬご様子。
Вас ще нічого не зацікавило.
さてはお探しのもの が おありで。
Можливо, ви чекаєте на щось особливе?
そうい うあなたも競りには関心がなさそうだ。
Ви для себе теж нічого не придбали. Я вже знайшов, що хотів.
私はもう目 当てのものを見つけておりましてな。あとは手に入れるだけです。
Залишилося його отримати.
Наближаємося до цілі. Гальмуй, Тетяно. Тетяно! Гаразд. Знижуй швидкість на 20%. Та як він насмілився літати наді мною? 3, 2, 1. Знову прогавили.
Непогано, Імельмане. Екзайл! Упевнений, усі ви, пані і панове, чули про нього. У ньому зосереджена сила, рівна могутності богів. Володіти ним – це те саме, що володіти світом, але досі ніхто на власні очі не бачив його істинної подоби.
Та для вас, для обраних, я, Джанкарло, проголошую останній лот. Вважається, що у ньому міститься ключ до загадки Екзайла. Лаві, з тобою все добре?
Усе гаразд. Годі панькатися зі мною, як з хворою.
Початкова ціна 5 мільйонів клавдіїв. 10 мільйонів. 10 мільйонів?
Реліз не для комерційного використання. Переклад Наталія Дев'ятко. Закадрове озвучення Гвен та Маслінка. Дякуємо усім нашим патронам, а особливо Віктору, за підтримку. Більше аніме з нашим озвученням дивіться на сайті gwen-maslinka.kiev.ua. До нових зустрічей!
Лаві,
Що?
дякую. Усе це завдяки тобі. Щоб хто не казав, а для мене ти найкращий навігатор, Лаві.
Клаусе, знаєш, я хотіла сказати тобі дещо після перегонів.
Що саме?
Просто я. Далі, епізод 10. Пастка.
Обіцяєш, Лаві?
Так, обіцяю.